Друзі, вітаю! Мабуть, 24 грудня працюємо і вирішили перевести декілька нуклеусів з цього точка на основний точок. Для чого? Ну, нам це необхідно. А хочемо, скажімо так, продемонструвати, чи можливо таке зробити, так як у кожного бджоляра періодично виникає вопрос, при необхідності йому треба перевести з одного місця бджіл на друге, і він не знає, коли би то краще зробити. Дивіться, буду відвертим, в нашому випадку це краще робити перед обльотом. Но коли перед обльотом, то треба буде екстрено, тому що обльот – це непрогнозований день, то він може бути завтра, післязавтра, ну я маю на увазі, спонтанно може прийти. В той період може бути погана погода, ну в плані того, що перед тим був сніг, і дорога, скажімо так, погана, їхати погано і тому подібне. І вирішили, друзі, для того, щоб нам було краще, вирішили возити зараз. От ідемо з роботи, кожен день по 2-3 нуклеуси беремо і возимо. І подивимося, як вони себе будуть почувати. Сьогодні веземо два, і в течение якогось часу подивимося, як вони почувають. І ви будете в дальнішому знати, чи вартує то робити, чи краще все ж таки чекати обльота і тому подібне. Бо обставини є різні, і от в нашому випадку ми вирішили так. Що нам треба перед тим, як перевезти? Давайте убедимося, чи добре вони сидять, убедимося, де вони є, для того, щоб потім їх поставити так, бо вони будуть вже стояти так, і один із льотків цей ми їм залишимо відкритий. Подивимося, в якому розположенні вони, тут чи тут. Виберемо обозначення, де вони сидять. Ну і по великому рахунку закриваємо льотки і веземо. Давайте, значить, відкриваю кришу. Дивлюсь, де вони.
Тут. Да.
Ну, вони вот тут. Вот так. Ну да, ближе сюда.
Угу.
Ближе сюда. А ну, Машенька, дай мені телефон, я посвічу, бо вони на самому кінцю цих.
Угу.
Да, сидять.
От десь отсюда. Тут теж є ще. Ну, десь так. Всередині, коротше. Значить, обозначаємо цю сторону як льоток. Покладу тут хрестик, щоб довго не думати. Закриваю кришу. Так, відразу отсюда треба достати нам, друзі, ватку. Достанеш.
Угу.
Давайте звернемо увагу, яка кількість подмора.
Угу.
Є якихось 50 бджолок. Ну, це ерунда. Машенька, з тої сторони засунь ватку.
Угу.
Всі льотки закриваємо. І в такому плані їх будемо перевозити. Давайте дивимося ще одну, обозначаємо, де у них. Дай мені, Машенька, знову телефон. Ну, воно вот тут. Да, воно вот тут. Да. Це у них ця сторона. Ставимо тут хрестик. Давай, Машенька, знову теж заберемо вам. Хоча я її і так достану.
Угу.
Так. Засовуємо її сюди. Ну і ставимо, друзі, льотки, по великому рахунку і все. Беру просто в руки, несу в машину, це вже знімати не будемо, а вже як привеземо їх на точок, там продемонструємо. Та й все. Машенька, нажимай на паузу. І так, друзі, також стосовно відстані, на яку перевозити, так як це теж важливо, яка дорога важливо і як ви везете важливо. В нашому випадку ми веземо недалеко, по гарній дорозі, по великому рахунку, і на гарних умовах, так як веземо на легковій машині, котра, ну, не є дорога. В одному місці у нас от є такий підйом, але опять же, за рахунок моєї такої дурної праці, я цей підйом зробив доволі гладким, і ми можемо підніматися тут, скажімо так, доволі комфортно. Що теж не приводить к, скажімо так, якомусь великому роздраженню бджіл в даний період перевозки. Так що, якщо ви теж хочете, враховуйте, я демонструю свій перевоз на невелику відстань при таких умовах. Ну і подивимося, що з цим буде. По великому рахунку, я вважаю, що критичного нічого не повинно статися, так як, ну, не бачу в цьому нічого критичного. Ну, є люди, котрі стверджують, що вони в такий період можуть просто-напросто всі зсипатися. Ми кіть перевозили, завжди перевозили перед обльотом і критичності ніколи не замічали. А от зараз робимо і дивимося вместе з вами. І так, друзі, заїхали в двір. Отак виглядає. Ну, трошки сунувся, бо стояв більш рівно.
Все, по великому рахунку маю те обозначення, де у мене вперед несемо. Ну і приподоймемо кришу, подивимося. В будь-якому випадку, ну, чую, що гудять. Як ніяк, трішки їм та дискомфорт приносимо. Ну, наскільки він буде критичний, це вже покаже тільки практика. Так, ставимо. А, давайте сюди, мабуть. Ну, давайте подивимося, що тут.
Ага, да-да.
Да, бачимо, що вони трішки заактивізувалися, трішки приподнялися.
То, мгм.
Цей ролик буде мати продовження, так як одною серією все неможливо зняти. Ми от зараз їх привезли, поставимо і спустя, я не знаю, там якийсь час, наприклад, нам днів через 5, з перед Новим роком подивимося. Для того, щоб проаналізувати. Так як нам возити треба таких, ну, 60 сімейок. І звісно, що якщо ми будемо приносити якийсь ущерб, то краще це все ж таки залишити перед обльотом і потім це зробити. А якщо не буде нічого страшного, то краще будемо возити так. Так що першу партію привезли, ага, треба їм літочок відкрити. Першу партію привезли, подивимося і потім і вам покажемо, і самі проаналізуємо. Так що на цьому завершимо.